Дуже важливо тому, що Туреччина стала одним із е, місць, де українці знайшли прихисток з початку повномасштабного вторгнення. І до сих пір ми е, маємо тут велику кількість українських дітей-сиріт, які перебувають в основному в регіоні Анталії, а також е, в Анкарі, е, і отримують захист, е, прихисток, харчування і все необхідне забезпечення. Зараз ми мали дуже якісну презентацію з боку Міністерства сім'ї і соціальної політики, які допомагають організовувати нашому бізнесу, нашим діловим колам забезпечення цих перебування цих дітей. Також ми говорили досить обширно про спроможності для відбудови України, підводили підсумки двостороннього заходу, який відбувся буквально декілька тижнів тому в Стамбулі, це українсько-турецький форум з питань відбудови, а також захід, який був буквально два дні тому в Токіо і стосувався залучення японського фінансування, фін-, участі турецьких і японських компаній у відбудові України за участі прем'єр-міністра України. І сьогодні ми мали також посла Японії, який детально розповів про плани і формування спільного порядку денного для подальшої відбудови. Одним із важливих меседжів стало зацікавленість іноземних партнерів, зокрема Фінляндії, залучитись до тристороннього формату взаємодії і формувати такі спільні плани для того, щоб можна було взяти ділянку роботи і працювати разом для відновлення України. Наступного тижня ми матимемо також представника Італії, який вже побував в Україні, а зараз він здійснюватиме візит до Анкари для того, щоб скоординувати зусилля з турецьким бізнесом і спільно формувати роботу для допомоги Україні. Крім того, перед тим, ще минулого року ми мали також захід, який започаткував фактично тристоронню співпрацю, це українсько-японсько-турецький формат, який тепер перелився в захід Японії. Крім того, ми працюємо з французькою стороною над формуванням тристороннього формату, і ці формати будуть тільки збільшуватись, оскільки в даному випадку турецький бізнес в практичному вимірі готовий брати участь у відбудові, достатня кількість фірм висловлює свою готовність зайти на український ринок. Зараз основне завдання – це пошук фінансування і ресурсів для того, щоб якнайшвидше почати відновлення роботи.